З центра поля розіграє Розпочався поєдинок.
До цього лише грали в нічию та програвали. Футбольний клуб «Поділля» здобув першу перемогу в чемпіонаті у домашній грі проти Тернопільської «Ниви».
Усіх щиро вітаю на YouTube-каналі «Професіонал».
З перших хвилин поєдинку почали домінувати гості, однак відкрити рахунок вдалося господарям.
Боротьба. І удар хороший! Дивимося за розіграшем кутового.
На 27-й хвилині гри після подачі з кутового «Поділля» забиває та виходить вперед.
Передача. Удар, м'яч у сітці!
Далі хмельничани почали більше створювати та на 39-й хвилині подвоїли рахунок і знову взяття воріт після кутового удару.
Удар здалеку! Ця команда. І знову буде така спроба.
На останніх миттєвостях першого тайму рахунок міг стати 3-0, однак каркас воріт, і команди пішли на перерву з рахунком 2-0.
Готовує. І удар по воротах, рикошет! І ланцюг гравців у жовтій формі розтягується.
У другій половині матчу «Нива» намагалася відквитати бодай один м'яч.
Удар!
Господарі також небезпечно атакували, однак більше забитих м'ячів ми не побачили. У підсумку впевнена перемога «Поділля» та перші три залікові пункти у турнірну таблицю.
Навіс!
То, що ми просили, футболісти виконували. Десь получалось, десь не получалося, але вони були молодцями. І я всіх вітаю, хто вболіває.
Футбольному клубу «Епіцентр» вдалося перервати свою чотириматчеву безвиграшну серію та вперше у цьому сезоні виграти при своїх вболівальниках. У рамках сьомого туру кам'янчани приймали вдома чернівецьку «Буковину». У грі домінували господарі поля, однак супергострих моментів не створювали до 40-ї хвилини гри. Після показової атаки з правого флангу гравець «Епіцентру» точним ударом відправив м'яч у дальній кут воріт. 1-0, і команди пішли на перерву. У другому таймі гра активізувалася. На 60-й хвилині «Буковина» першим ударом у сторону воріт суперника зрівнює рахунок. Далі червона картка гравцю господарів, і гості вирівняли гру. Однак кам'янчани хотіли виграти більше. На 74-й хвилині заробили пенальті, який і реалізували. Наступні майже 20 хвилин могли забивати як одні, так і інші. Однак поєдинок закінчився з рахунком 2-1. І «Епіцентр» забирає ці складні три залікові пункти та виходить на третє місце у турнірній таблиці.
Можливо, ми заслужили, та, знаєте, трошки фарту, бо я ж кажу, команда була в психологічному плані не найкращому рівні. Всі хлопці розуміли дуже відповідальність за результат.
Рівна гра на зустрічних курсах, багато гострих моментів, але всього один забитий м'яч. Таким був поєдинок у Волочиську між «Агробізнесом» та львівськими «Карпатами». На 40-й хвилині гості заробили пенальті, який і реалізували. Через 3 хвилини ще один 11-метровий у ворота «Агробізнесу», однак цього разу воротар впорався з ударом гравця «Карпат». У другій половині гри господарі намагалися зрівняти рахунок, однак львів'яни відбилися та заробили 3 очки у турнірну таблицю.
Хороша гра з обох сторін. Я думаю, що і в агробізнесу хороше майбутнє, тому що молоді пацани.
Зараз наступають такі ігри, де ми мусимо брати свої очки. Чернівці, Прикарпаття, будемо готуватись до них. Там побачимо.
Тож за підсумками зіграних матчів з Хмельниччини лідирує футбольний клуб «Епіцентр», третє місце в турнірній таблиці. «Агробізнес» посідає п'яту сходинку і закриває список команд нашої області «Поділля», шоста позиція.